Зєльков Олександр Олексійович. Костенко Олександр Владиславович. Богуцький Дмитро Анатолійович. Михайленко Ігор Миколайович. Порожній Дмитро Юрійович.
Сьогодні прийшов вшанувати пам'ять свого побратима, який був в мене в батальйоні, Павловський Олександр, на позивний Фара, віддати йому честь та шану і остальним полеглим нашим побратимам. Скажу вам відверто, були і залишаються вади зі здоров'ям, але це не привід того, що треба здаватися. Ніколи не треба здаватися, треба йти вперед. Тому так, мені потрібно було декілька тренувань для того, щоб це зробити.
Вправа з кросфіту сама розпространена, і із-за цього ми її взяли, тому що виконувати може будь-хто. Вона відрізняється від віджимання тим, що ваша задача із положення стоячи зайняти положення лежачи, як завгодно. Це можна просто хвилею опуститися вниз, потім хвилею піднятися вверх, повністю випрямити, стати на прямі ноги і зробити невеликий прыжок і хлопок над головою.
Я сама с Мариуполя, <laughs> поэтому для меня это вообще большое имеет значение. Хоть маломальская внесок в нашу победу, пусть хоть какая-то помощь, поддержка. Я надеюсь, что это привлекает внимание людей, то, что надо держаться вместе, надо помогать, надо быть всегда участвовать и хоть какую-то маломальскую. Чем можем, тем должны мы помогать. Хотя бы так.